Як в 46 виглядати на 20, сьогодні розкажу тобі у відео. Привіт, з тобою я, твоя б'юті-подруга, доктор медичних наук Яна Токар. Так, я експерт міжнародного рівня, але я дуже люблю говорити з тобою про красу, яка не тільки зовні, а й всередині. І сьогодні хочу з тобою поговорити про феномен такої жінки, як Джолін Діаз. Джолін Діаз – це 46-річна вчителька молодшої школи в Америці в штаті Каліфорнія. Як їй вдається в 46 років виглядати як студентка коледжу? Поговоримо. За нашою традицією приготуй собі свій улюблений напій і почнемо цей перегляд та бесіду. У мене сьогодні це трав'яний чай, тому що, щоб в 46 виглядати на 20, ніяка кава та інші напої, окрім води та трав'яного чаю, тут не пригодяться. Ось вже тобі і перший секрет краси Джолін Діаз – це харчування. Вже більше 30 років Джолін Діаз дотримується переважно рослинного харчування. І тільки іноді в її раціоні бувають риба, молочні продукти та яйця. Саме рослинна їжа є основою її раціону. Як лікар я не можу сказати, що це є секрет саме її зовнішності та вигляду, тому що таке харчування підходить явно не усім людям і потрібно балансувати харчування в залежності від свого стану здоров'я, загальносоматичних хвороб та взагалі потреб способу життя, яким ви живете. Те, що добре для Джолін, не завжди буде добре для вас. А повне вегетаріанство взагалі не являється ознакою дійсно повноцінного харчування. Хоча є приклади людей, яким воно дійсно підходить. Тому все-таки все дуже індивідуально, але напрямок, саме який обрала Джолін, є абсолютно правильним. Адже дійсно саме з рослинного харчування ми отримуємо найбільшу кількість макро- та мікронутрієнтів, які так важливі для харчування. Тому у всьому важливий баланс насправді, але взяти приклад з Джолін і поставити за головне в своєму харчуванні рослинне харчування – це чудовий приклад. Ну або ж взяти собі за правило перші 5 хвилин споживання їжі споживати зелені овочі, салат, тобто взагалі саме дати рослинній їжі, а вже потім додавати вуглеводи та білки. І це не є якоюсь новомодною тенденцією чи взагалі відкриттям. Це рекомендація, яка існувала дуже і дуже давно, просто ми чомусь нею завжди нехтуємо. А Джолін ні, тому вона в 46 виглядає на 20. Але харчування недостатньо. Друге важливе правило, яке виконує Джолін для того, щоб так виглядати, це щоденний спорт. Так, вам щойно не почулося. Щоденний – це основне.
Джолін займається спортом кожного дня. Якщо погода гарна, вона робить це на вулиці. Якщо погода погана, вона йде до спортзалу. Якщо в неї з якихось причин не виходить відвідати ні зал, ні вулицю, будь ласка, вона займається прямо на роботі. Вона свою перерву витрачає не на перегляд і скролінг стрічки Інстаграм і каву, а на заняття спортом прямо на робочому місці. Вона може зробити це вдома, в готелі, в будь-де. Спорт щодня – це є основа її життя вже багато і багато років. І єдине, що може змусити Джолін не тренуватися, це хвороба. Але як тільки вона видужує, вона відразу повертається до щоденних тренувань. А ти, коли останній раз була в залі? Чи скільки тренувань за місяць ти пропустила? Я, наприклад, далеко не буду в 46 виглядати як Джолін з моїм відвідуванням спортзалу, тому що спорт в моєму житті зараз дуже несистематичний. Але щодня в мене присутня йога та розтягнення м'язів. Ну, хоч щось вже гарний вклад в своє здоров'я. Тому давай разом зі мною брати приклад з Джолін. Ну, щоденні тренування поки що я не обіцяю, але давай прагнути до цього. Джолін подає неймовірний приклад усім жінкам, як можна доглядати за собою і мати прекрасний вигляд. І вона відкрито та щиро ділиться всіма своїми секретами. Беззаперечно, варто зауважити, що у Джолін неймовірна генетика. Давайте говорити чесно, дійсно, вона не слов'янського типу і в неї є генетичний бонус, але її правила допоможуть при будь-якому типі старіння і допоможуть почувати себе краще та відчувати себе краще в кожній віковій категорії. Щоденний догляд за шкірою. Як і спорт Джолін виконує щодня, так і догляд за шкірою мінімум 2 рази на день. Ще з 12 років Джолін активно використовує двохетапне очищення шкіри зранку та обов'язкове трьохетапне очищення ввечері, де нульовий етап – це демакіяж і 2 етапи очищення шкіри, що дійсно дає правильне та якісне очищення шкіри, а не так, як більшість дівчат люблять один раз гелем вмитися і макіяж змити, і всі забруднення за день, а потім дивуються, чому в них є чорні цятки на обличчі. Саме правильне очищення є основою в догляді за собою, і Джолін це добре знає. Також вже з 12 років Джолін почала активно використовувати сиворотку з вітаміном С. А з 20 років вона використовує постійно сиворотку на основі гліколевої кислоти та ретиноїди. Так, оті страшні, яких всі бояться і не хочуть наносити на шкіру. А Джолін з 20 років наносить і, ну, ви бачите, як вона виглядає. Тому що на даний момент це найкращий топічний засіб, який саме регенерує шкіру, який оновлює її та допомагає позбутися і мілких зморшок, і вирівняти тон шкіри.
Але це небезпечний засіб, якщо ви нехтуєте SPF, а Джолін ним не нехтує, наприклад. Вона дуже серйозно ставиться до нанесення SPF засобів, поновлює їх, і вона живе в сонячній Каліфорнії, де круглий рік сонце та дійсно підвищений ризик утворення пігментації. Передаю привіт усім, хто каже, що влітку не можна використовувати засоби з кислотами або взагалі будь-які агресивні компоненти. Що робити тоді людям, які проживають в Каліфорнії? Цікаво, всі лазери пішли з Каліфорнії, всі про б'юті найтакі потужніші процедури йдуть у нас з Лос-Анджелеса, а це штат Каліфорнія. Серйозно? Там би люди взагалі тоді не мали цього робити. Правильний захист, він є надзвичайно важливим і іноді навіть важливішим, ніж самі процедури. І чи не найважливіший, на думку самої Джолін, секрет її краси – це ментальне здоров'я або спокій. Саме знаходження в спокійному нервовому стані дає їй прекрасне самопочуття та адекватне сприйняття реальності. Навіть негативні ситуації, вони не виводять її з себе, вона тримає внутрішній спокій та сприймає їх достойно. І в таких ситуаціях завжди хочеться думати, що так можуть казати жінки, в яких немає дітей, ну, принаймні мені б хотілося так сказати, що то в неї дітей немає і виправдати цим її ментальний спокій. Але ні, у Джолін двоє дітей, і вона матір-одиначка, яка є в розлученні і сама виховувала та забезпечувала цих дітей. І вона <laughs> працює з дітьми, згадайте, вона вчителька молодших класів в школі в Каліфорнії. Тому її ментальний спокій – це велика робота над собою. Пам'ятайте, що здоров'я – це поняття, яке включає не тільки фізичне, а й психологічне здоров'я людини. Тому піклуйтеся про всі аспекти, гарно очищуйте шкіру, використовуйте активи, які будуть працювати зі шкірою, гарно харчуйтеся правильними продуктами, впускайте в свою голову та душу правильні позитивні думки, видаляйте з життя негативні ситуації та людей і будьте прекрасними. Адже ви прекрасні по праву свого народження. Вам не потрібне одобрення когось для того, щоб знати, що ви красива. Краса, вона не зовні, краса, вона всередині. Краса в очах того, хто дивиться. Не забувайте про це і нехай ваші очі бачать тільки красу, тому що ваша душа красива. І не забудь підписатись на канал, написати коментар, поставити лайк та поділитися своїм секретом краси. Для мене важливий твій фідбек. І зараз пропоную тобі проголосувати, яка наступна тема ролику буде для тебе цікава. Будь ласка, пиши в коментарях, і саме завдяки твоїм реакціям я буду створювати надалі контент і обирати теми для обговорення. Або ж якщо в тебе є пропозиція іншої теми, будь ласка, теж пиши. Це дуже і дуже важливо для мене.